На Волині латвійські волонтери разом із лісівниками висадили ліс. Волонтери з Латвії відгукнулися на запрошення волинських лісівників і долучилися до відновлення лісу на Волині, а саме на Ківерцівщині. Таким чином, сьомого жовтня дали старт тематичним акціям на Волині, що традиційно навесні та восени відбуваються в рамках реалізації програми президента України «Зелена країна». Волонтери та лісівники висаджували сіянці дуба, ялини та липи. Зокрема, висадили півтори тисячі штук дуба звичайного, сто п'ятдесят штук липи та п'ятсот ялин.
Кисень і ліс – це легені нашої планети, і повинні залучатися всі організації, для кого це важливо. Дуже рада, що підтримали нашу, нашу ідею посадити разом ліс наші волонтери, латвійські волонтери, тому що для них також це важливо, та в них є гарні правильні цінності в житті. Ну, погані люди таким гарною справою не будуть займатися. Я вважаю, що ліс на, на даному етапі нас об'єднує. Любов до лісу, любов до природи, до людяності взагалі у всьому світі.
Я в Латвии живу, очень много провожу свое свободное время в лесу. И лес у меня это второй дом, и я рад, что я могу сделать здесь такую работу после поездки из Изюм и Краматорск. Мы рады за это, что мы можем помочь вам и что вы нас принимаете.